Вітаю вас на каналі, де ви можете писати коментарі будь-якою мовою, і де книги читають, а не здають макулатуру. Тут не шукають винних і не кричать про свою обраність, тут бажають життя і здоров'я. А спільним нашим завданням є пройти психологічно важкий шлях, з розумінням, що ніхто ззовні за нас це не зробить. Тому в нас є недільні відео, присвячені пропаганді, психології мас і засобам впливу на людей, щоб ви могли це помічати і не втягуватися. І є відео по буднях, присвячені альтернативним психологічним підходам, щоб ви мали можливість поглянути на те, що відбувається з вами з альтернативних, ніж офіційні точок зору. Можливо, саме це допоможе вам нарешті змінити своє життя. Однак легко не буде. На цьому каналі ваш світогляд або дозволить відбутися чомусь новому, або ви швидко його покинете. І, можливо, щоб потім повернутися знову. А хто готовий до практичної роботи своїм життям вже зараз, доєднуйтесь до телеграм-каналу, де ми займаємося розстановками, практичним інструментом, який дозволяє заглянути в найприхованіші глибини психіки і всесвіту. Звичайно, якщо ви готові з усім цим зустрітись.